Останнє, оскільки, Савік, ви не даєте можливості говорити, я хотів би сказати Нестору. Нестор розказує про покращення. Азаров дивується, як можна не почувствовать покращення. Цитую дослівно його інтерв'ю одній з газет. Как их не почувствовать, когда я на себе почувствовал улучшение жизни? Конечно, на себе, зайнявши посаду прем'єр-міністра, купуючи малину, жручи малину по 670 гривень кілограм, як же не почувствовать покращення? А як бути з людьми, яким нема чого їсти? Сьогодні зустрічався в Чернігівській області, сім'я, восьмеро дітей, по 300 гривень допомоги на дитину отримують. Як їм годувати цих дітей? Як селянам виживати? Ви смієтеся над вилами, а вони цими вилами не можуть собі на життя заробити. Літр молока гривня 60, кіло картоплі гривня, і вони свої сім'ї прогодувати не можуть. А ви завозите єгипетську картоплю з України, ви купуєте імпортну малину, ви підняли пенсійний вік, ви поїдьте в села, ви безнадійно далекі від народу. Клубів нема, ФАПів нема, шкіл нема, води нема, світла немає, газу немає, роботи немає, нічого немає. Люди тільки п'ють зранку до вечора і в петлю лізуть, бо їм жити немає як. От до чого ви довели країну за 20 років і ваша влада теж. І коли ви сьогодні розказуєте про покращення життя, я розумію, що ті, хто при владі, разом із комуністами, ви собі життя покращили. Мільйони людей ви обібрали до ручки, ви довели їх до краю, і тільки дурак може голосувати за Партію регіонів.